Так, друзі, Renault Megane у продажу, 2010 рік випуску, двигун 1,4 літри, газ, бензин, на механіці, звісно ж, на передньому приводі. Авто на гарній зимовій гумі, на звичайних штампах, дуже достойно виглядає. Лінзована оптика встановлена. Є у нас одна косметика по кузову, косметика по задній правій четверті, є шпаклівка по арці. В цілому дуже достойний стан, кузов без корозії, так як ці авто оцинковані, дуже достойно виглядає. Великий об'ємний багажник, передні, задні парктроніки. І, друзі, у нас тут гарна комплектація, шкіряний салончик чорного кольору в ідеальному стані, по салону без зауважень. Є у нас безключовий доступ, всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, є круїз-контроль, є у нас штатна мультимедіа, є клімат-контроль, старт-стоп, механіка на 6 ступенів, електроручник, мультимедіа з дисплеєм, підігрів передніх двох сидінь, електрорегулювання сидінь. Дуже достойний стан, 7300 доларів ціна. Renault Megane у продажу, компанія «Автопарк». Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!